Це ОСПшний.
OSP за мільйон гривень. Ой, Михайловна, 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 силикон силиконом, а гачки гівно.
Чуєш, я чую, ти кажеш, я сьогодні взяв з собою дубіну. Ну, у мене така логіка, я не знаю, може вона не зовсім правильна.
Ну, понятно, в тебе така логіка. Дивіться, яка круть, наскільки круто і детально все пророблено.
Блін, ти бачив?
Ранковий. Та бачив, капець!
Ну.
А всіх вітаю на каналі ProSpinning. Сьогодні у нас рибалка в місті Києві. Зараз на годиннику у нас 6 ранку. Приїхали ми на Оболонь і будемо шукати судачків, окуньків і іншу хижу рибу. Ловити будемо сьогодні переважно на тейлспінери. До мене приїхали нові моделі в нових кольорах, тому я вам, друзі, все сьогодні покажу. Ну, а зараз давайте коротесенько, поки збираємось, я вам про снасті свої розповім. Ось така в мене сьогодні вудка Azura X-Game 9 до 16 грамів, 2,5 тисячна катушечка з червоненьким шнурочком одноіменним, теж X-Game, теж червоний, такий гарний, красивий. І зараз я нав'яжу оцей повідець 0,3. Ось. Одягнуся в вейдерси і підемо з вами ловити. Але я сьогодні, ось бачите, взяв з собою подругу.
Чуєш, я чую, ти кажеш, я сьогодні взяв з собою дубіну. <laughs> Я думаю, зараз на мене покажеш, а то він за вудочку.
Дубину. Ну да, враховуючи те, що ти не взяла сьогодні з собою вейдерси, а прийшла в трусиках. Видно вам? А ну, туди трошки, іди сюди. Я вам зараз покажу, бачите, он, дівчинка прийшла на рибалку в трусиках. І вона буде стояти сьогодні в по коліна водички і буде ловити окунців. Да, Михайловна?
Слухай, я буду ловити, що ловиться. Ну, я знала, що треба вейдерси. Просто якщо б у мене були такі нові гарні вейдерси, як у тебе, я би ще заїхала в гараж за вейдерсами.
Та слухай, в тебе теж ніфігові вейдерси, тому не прибідняй. Не Сімс, звісно, ну, але теж клас.
Ну, в тебе краще. Ну, в тебе краще. Ну і взагалі ти гарніше.
Чого це?
Ну, просто. Так підписчики кажуть, то не я кажу.
Та кажуть, що красивий, да?
Конечно, конечно.
Ну ладно, добре.
Самий красивий.
Да? Клас.
Слухайте, ну, з другого боку, поки він збирається, одягається, я, як він каже, в трусиках вже піду і спробую спіймати активну рибу на от такий слаг.
А я ще буду одягатись. Ну давай. Клас. Ну біжи, все, коротше.
Але Сашка дав мені тейлспінери також, він же мій друг, він про мене подумав. То ми зараз, я на силікон, Саша на тейлспінери.
Я подарував, да.
А ти мені подарував прям?
Конечно. Ти думала, що то на здачу буде, чи що?
Я думав, що дав мені зараз половить.
<laughs> Ні, я тобі подарував, да.
О, дякую. Блін, я вже з утра з подарочками.
Ну все, шуруй, давай. Коротше, я одягаюсь теж і приєднаюсь зараз до Катрусі. Ну що, розпочинаємо. Розпочинаємо нашу риболовлю. Починаю з тейлспінера 10 грамів. Поставив в такому голографічному натуральному кольорі з білесеньким пелюстком. Слухайте, тут яма така, да, Кать, капець.
О, єсть. Знайшли ми дно і будемо зараз шукати окуня. От якраз ось в такі умови, коли вам потрібно дуже далеко кидати, дев'яточка це саме то. Ну, 2,16, якраз такий тест, з яким ви зможете працювати там спокійно від тих 2 до 16 грамів. Я вже неодноразово казав, що ця вудка справляється, в принципі, з цими вагами. 2 грами вже нагружає її, але, ну, звісно, що ви 2 грама не відчуєте в руку. В руку починаєте на твердому дні десь, ну, від 4 чітко відчувати. Ну, а головне те, що по верхам теж можна сміливо там 16 поставити і, в принципі, без проблем. Так, будемо ми зараз шукати рибку, рухатись. Фігово, що Михайловна приїхала сьогодні без чоботів, а на шию я її не посажу, бо вона трошки важка.
Ой, важка.
Да. Ну, звісно.
В твоєму пенсіонному возрасті вже жінка, у тебе дружина не важка, ото можна носити буде ще чоботи.
Та слухай, я вже старенький, для мене вже всі дівчата важкі. Бо Катя каже, ой, важка. Подумала, що я щось там наганяю її, що вона товста. Вона не товста. О. То ці дівчата тільки скажеш, що щось важка, все, сразу стрес, місяць не їдять.
Ой, да, от іменно я, ладно, можу не їсти, але пить я точно не брошу.
Це я те же саме кажу, слухай, своїй дружині, блін, ходжу в спортзал, всі діла там, коротше. Але ж трошки, знаєш, не можу ніяк схуднути, як я хочу. А щоб схуднути, треба бросити пити. От я можу кинути їсти, а бухати я не кину, ні.
Ні.
А що робити, да?
Та яка тоді радість в житті, яка залишається?
<laughs> Що тоді за прикол? Ну, це ми, звісно, жартуємо.
Ой. Да хто тоді буде тестити фонарики, діпер?
Фонарики, діпер, да. Слухай, до речі, я ж був з цим фонариком дві ночі, взагалі його не вимикав і тільки наполовину висадив, прикинь.
Тут мені здається, що ми вже пізно, да?
Та ні, не пізно, просто треба його шукати. Як пізно? Він цілий день може клювати. Ні, ну було б краще, коли б ми тут в 4 ранку б з тобою стояли.
Ну.
Коли рухалась водичка, бачиш, вона зараз стоїть, а вона рухалась, тому що берег весь мокрий.
4 ранку ми б з тобою зараз би стояли в этом.
В КПЗ десь.
<laughs> Да.
Ну, я, до речі, от по 4:30, коли виїжджаю, коли їду на човні, там, наприклад.
О, в мене риба.
О, да, слухай, я навіть бачив, як вона влупила, слухай, да.
Клас, як влупила, да? О, Сань.
Да, і все на камеру.
Саня, це щось нормальне. Це або невеликий судачок, або хороший окунь.
Да, ну давай. Або хороший окунь.
Ух, як він влупив, ти бачив?
Ну, слухай, да. Це гарне, не цей.
О,
О, це судачок, і гарний судачок.
о, це судак. Та ти що, Сань, та це отличний судак.
Ну, слухай, так ти на такий силікон, це ж тебе якийсь там ОСП.
Це ОСПшний.
За мільйон гривень. Ой, Михайловна, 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 силікон силіконом, а гачки гівно.
Ні, Сань, гачки хороші, просто, ну, руки зі сраки.
Та просто що маленькі.
Там не маленький, там хороший судак був, Сань.
Та да, таки, да, грам 800 там під кіло був.
Да.
Отак от, друзі.
І влупив, ти бачив, де? Отут під берегом. Сань, отут він.
Влупив під берег.
Так я серйозно тобі кажу.
Та ти що, я бачив, як він влупив. Отож він тут стоїть.
До речі, о, дивись, і на який силікончик.
Ну покажи. Та ти що, клас. А ти так любиш оці гачки не по розміру. Я б туди в два рази коротший гачок би ставив.
Сань, я знаю, я тобі скажу чесно, я це зробила спеціально. І дивись, я перевірила, він працює, силікон, дивись. Він працює дуже класно, бачиш?
Ну да, да.
Я спеціально думаю, що якщо буде...
Що, щоб на отаку рибу, да?
Ну, у мене така логіка, я не знаю, може вона не зовсім правильна.
Ну понятно, в тебе така логіка. Треба діяти, як каже один відомий юний риболов Тимур, треба діяти нестандартно, да?
О, от я діяла на стан.
<laughs>
Сань, ну воно ж працює, дивись, офігенно.
Та працює, давай. Давай лови, Михайло, поки вихід ранковий.
Блін, ти бачив?
Та бачив капець, <laughs> то капець.
Ну, блядь, ну як так можна? Так класно він клюнув, реально.
Ух ти, ти що?
Да?
Да.
Воно було?
<laughs>
Сань, вони, мабуть, зараз ми якраз потрапили з тобою.
Ну, можливо, але це...
І бачиш приблизно там, де і у мене.
Да, це в мене був, ну, певно, що не судак. Ти бачиш, аж фрикціон спрацював, бо в мене після головлів не затягнутий фрикціон.
Угу.
Я кажу, що то, певно, що був не судак, тому що така подвійна і дуже потужна покльовка, можливо, окунь великий. Так, це вже цікаво. Слухайте, це вже цікаво.
У мене руки трясуться. Бо я...
Михайловни он руки трусяться. Може, ти випиваєш часто, що в тебе руки, чи то від риби?
Да.
Від риби?
Не, випиваю час.
Випиваєш часто, молодець. Так, пользуйтесь моментом, поки я йду в сторону Михайловни, показую Катю в трусиках. У нас є бізнес-ідея. До речі, пам'ятаєш, ми з тобою розмовляли якось, ти казала, що в тебе буде контент майже як на OnlyFans, що ти будеш в купальниках ходити. О, давай я музику включу. <laughs> Хоча будеш...
Я не починаю, Сань.
І щось я не бачу, слухай, вже літо до середини дійшло, да, а ти щось...
Дійшло? Мені треба загар, Сань, я не загоріла.
Так, коротше, зараз беру з собою ось таку коробульку. Ми зараз туди зложимо тейлспінера. Бачите, в мене ось старі моделі, я зараз туди складу трошки нових кольорів. Ось такий червоненький, дивіться. Класний. Я вам пізніше трошки там ближче до кінця відео покажу ближче це все діло, всі кольори, розповім про них трошки. Це ненавиджу, от коли в цих пакетиках, блін, хер витягнеш нормально.
Ну, це сразу витягую собі в коробочку, щоб час не було не.
Оце дуже класні коробки, поняла? Дивись.
Угу.
І вони одна до одної чіпляються.
Угу.
Дуже класні, я собі ще замовлю. То я у Галінка брав. Ну, та в нього ціна гарна.
Так, все. Коробочку я собі закомплектував. І зараз сумочку залишаю тут на березі, тому що незручно заходити з неї. Все, пакетики, це все туди на торбу. О, бачите, такий у мене величезніший набір. І просто вейдерси туди за пазуху собі кину. І все. Отак от. Це от найзручніше. Це всі сумки, то все фігня. От в вейдерсах, коли або жилет треба розгрузочний, такий дуже коротесенький, або отаку коробку на шию собі поставили цей, як він називається, мотузочку. На шию мотузочку поставили і собі за пазуху кинули, і все зручненько. Так, все, силікон знімаємо. Жодної покльовки нема. Не хоче він їсти зараз силікончик. Хоча Катя, бачили, впаяла. Но то було трошки раніше. Переходжу на тейлспінери. І одразу ось цей подобається мені в золоті. Дивіться, який гарний колір. Зараз по вазі тільки оприділимося, можливо, поставимо оцей, який там 18 чи 16 грамів. Це в мене десяточка. Десяточка. Так. <laughs> Перша рибинка, бачите? Ось такий супер жерех. Ну, круто. <laughs> Блін, я в шоці. Ну що це? Шукав, шукав, ходив жереха, да, колись. А вот він, дивіться, ось він, той жерех. Так, ось такий малюк. Ну і, до речі, ось на новий колір тейлспінера він взяв. Ну, жереха дуже багато тут гуляє зараз. І навіть великі жереха, але вони тут в лататі в самому. Достати звідти, ну, взагалі проблема. Хоча можна отак от, я думаю, що на кордоні на межі, да, з лататтям може і впаяти. Тому я зараз зайшов поглибше і намагаюсь робити таку рівномірну проводку через раз вздовж цього латаття.
Так, ну рибка сьогодні якась неактивна. З самого-самого ранку. З самого ранку бачили, Катя спіймала гарного судака. От в мене теж була гарнезна просто клювака така, але не сіла рибка. І все, і потім все закінчилось через 15 хвилин. Якісь контакти з рибою. На цьому все. Опа, є, друзі, є. Щось ми впаяли. Щось ми впаяли. Бачив я, що грала рибка. І це, дивіться, жерешок. Знов жерешок, невеличкий, але, бачите, але він є. Ну, в таку жару, слухайте, це вже добре. Зараз, я думаю, що треба от саме такою тактикою половити, покидати, тримаючи вудлище догори, і проводити тейлспінери над травкою, де ось він гуляє, той жерешок. О, бачите, манюнька, давай, шуруй. Буде у нас така ультралайт рибалка на тейлспінери. Ну, до речі, в тому то і прикол тейлспінера, в тому, що ви можете різноманітні проводки робити, тобто проводити рівномірно в різних слоях, в залежності від паузи, яку ви робите, можете джигувати. Але це от мною було помічено, що це приманка якраз, яка максимально класно працює влітку і на початку осені. Ну, десь найкращі результати в мене були з травня по вересень. З травня по вересень от були найкращі результати з цією приманкою, і влітку взагалі вона гарно працює. А от якось намагалися там в березні ловити, в листопаді ловити, от якось щось не працюють вони. Ну, принаймні в мене. Я не кажу, що це там 100%, але от ми скільки питали, намагалися щось спіймати, то не дуже в нас виходило.
Так, ну жерешка впаяли, це вже добре. До речі, вже другий. Да, сюди би приїхати з самого рання, там в 4 години, щоб бути вже на воді, то до 6, я думаю, що можна з успіхом половити. Але це можуть зробити тільки <laughs> люди, які проживають тут неподалік. У мене це ніяк не може вийти. Він буде мати легшу вагу і ми зможемо його вище провести. Тому що в глибині все одно нема що ловити там зараз. Так, давайте зараз побачимо, що в мене є цікаво. Що тут в мене цікавого є? Давайте ось такий. Ось такий. Зараз спробуємо. О, бачите, да? Гуляє потрошку невеличкий жерешок. Ну тут, до речі, і слони такі скидалися, але вони скидалися прям в лататті, так в глибокому. І туди ніяк нічого не кинеш, ніяк нічого не проведеш. А, є, друзі, є. Нарешті. О, окунця, дивіться, якого гарного. Ой, гарний окунець. Впаякали такого ось окунця. Ну, це вже щось схоже на якусь рибку. Не теж не супер-пупер, але дивіться. Дивіться, непоганий окунець. Зараз будемо його звільнимо. Так, ну ось такий от гарнюній красунчик нам попався. Бачите, ось з'їв він цей тейлспінерочок. Дуже складна риба зараз, жаріща стоїть, але ж, бачите, нам вдалося все ж таки вже спіймати третю рибку. Зараз будемо його звільняти та відпускати. А, є ще один. Це ми, мабуть, з вами потрапили на... Іди сюди, опа, оп. Це ми, мабуть, з вами потрапили на невеличку стайку. Так, а ну давай. Звільнимо тебе.
О! Дивіться, ще ось такий. Трошки менший, <laughs> але теж. Давай, пливи. Але теж прикольний. Ну, слухайте, давайте зараз. Давайте зараз тут покидаємо трошки. Можливо, ми втрапили на невеличку стайку і нам вдасться трошки тут їх половити. Ну, клюнув він майже ось, що перший, що другий, майже ось на межі травки. Ну, це починаючися латаття і відкритої води. Це вже у нас четверта рибка. Ну, це непогано насправді для такої жари. І враховуючи те, що у нас, друзі, дивіться, нічого собі, на годиннику 12 година, самий, самий пік жари. Бачите, ось він тут чому тримається, тому що тут ось є ці, як його, ракушка. Бачите, ось ця дресена, по-моєму, вона називається. Драцена, дресена. Так, ну давайте пробуємо ще. Зараз зробимо з десяток закидів, якщо нічого, я так зрозумів, нам просто потрібно ходити шукати. Якщо нічого, то будемо зміщатися і так ось планомірно будемо проловлювати бережок. На жаль, там дуже багато попереду, я бачу, доночників стоїть, і вони будуть зараз нам банально заважати це робити. О, є. Ще нашкрябав. Ще нашкрябав. Іди сюди. Ах, зійшов. А от такі окунці. Так, ну цей взяв вже з русла, це вже у нас п'ятий, виходить. Так, трохи обірвалося. Зараз перев'язую повідець і попробуємо ще тут. І хочу я тут ще спробувати трошки силікончиком покидати, тому що тут така бровка цікава з ракушкою. В принципі, об неї я і обірвав свій тейл. От зараз перевіримо. Можливо, тут вони тримаються, ці окуня, тому що один тільки що нам попався.
Так, все. Так, ну давайте зараз я вістовський цей хвіст поставлю на 5 грамчиках. Ось такий в масельці. Маселко, маселко. Це ось такий, дивіться, зараз покажу вам. Де він у мене? О, ось такий 2,5 дюймики. Зараз побачимо. GoPro сними відео. А, є, друзі. О, дивіться, який окунь гарний. Опа, <laughs> ну щось вони мене сьогодні відпадають. Ну, бачили зато. Бачили, є рибка. Це, до речі, вже друга тут покльовка ось в цій ямці. Давайте спробуємо зараз ще. Ще тут спробуємо покидати. Першу я не засняв. Щось там глюкнула в мене від жари камера. А от друга рибка сіла. Ну, давайте спробуємо ще. До речі, бачите, окуняка такий був достатньо непоганий. Достатньо непоганий. Так, ну що, хочу вам трошки розповісти про ці тейлспінери, на які я ловив. Значить, дивіться, ось у мене така коробочка дуже зручна. Посилання залишу, це Мейхо, вона класна тим, що дві коробочки можна одна до одної так от приєднувати, і у вас, в принципі, от получається ви отримуєте двохсторонню коробку. Вона тут, бачите, зроблена ось такими прорізами, тобто дуже зручно в таких коробках зберігати коливалки, оберталки, ось тейлспінери і джиголівочки невеличкі. Дуже зручно, от я переношу свої тейлспінери, бачите, от таким от чином. Значить, в мене це <clears throat> набір тейлспінерів від ACCURAT, це наш український виробник. Дуже класно, що саме це виробляється не десь там в Китаї, а робиться все вручну, це ручна робота, і вони настільки детально пророблені. Ну, давайте ось я вам покажу такий Великого <laughs> розміру візьму. А ось такий тейлспінер. Дивіться, наскільки тут пророблені всі деталі, тобто зяберна ось ця кришка, очі, ніздрі, ротик, повністю все зроблено. Значить, тут встановлено, як правильно це робити, вертлюг з підшипником внутрі, і одночасно, бачите, вже є кембрик. Кембрик, який не дозволяє перехльостуватися вашого пелюстку з тройним гачком. Що цікавого саме в цих тейлспінерах, багато тейлспінерів працює просто тіло, воно працює як груз, йде як кирпіч і <laughs> ззаду грає цей пелюсток. От в тейлспінерах від ACCURAT вони працюють як цикада. Тобто тут форма тіла підібрана таким чином, що коли ви робите проводку або робите підброси, ваш тейлспінер, він іде ось так от коливаючись. Зрозуміло, да? Тобто в нього є ось такі високочастотні коливання, які дуже, дуже видно. І ось такі от перевалювання робить додаткові коливання в воді, яка, звісно ж, приваблює рибу. Ну і плюс тут пелюстки дуже-дуже легко запускаються, такий малесенький підривчик і все, тейлспінер вже заведений. Вони виготовляються в декілька вагах, є 10, 14, якщо я не помиляюсь, і 18 грамів. В мене є всі розміри, як бачите, набор такий достатньо великий. Що ще прикольно? Прикольно то, що є різні форми пелюстків. Є ось такі пелюстки, бачите, це такі пелюсточки, які трошки сповільнюють падіння. Така форма пелюстка, вона сповільнює падіння самого тейлспінера. І є ось такої форми пелюстки. Дивіться, вони дуже класно заводяться, от реально, просто там <laughs> з півтику раз і все. Так, ну ось дивіться, нові кольори, які з'явились, саме ось ця верхня частина. Оці тейлспінера в мене вже дуже давно, а ось ці, наприклад, голографія, це взагалі, дивіться, дивіться, яка круть, наскільки круто і детально все пророблено. Бачите, да? До речі, на оцей колір сьогодні в мене вся риба майже була, от саме на цей колір, поки я його не обірвав. От дивіться, яка краса, наскільки крута покраска. Бачите? Ну, береш в руки, ну, блін, маєш вещь. І дуже класно, що це саме наш український продукт. Це все робиться у нас в Україні. Бачите, яка краса. Ну, ось цей пелюсток з насічкою, про той, що я казав. Ці тейлспінери, вони мають вагу від 8 до 18 грамів, тобто 8, 14 і 18 грамів. Дивіться, ось є такі ще модельки. Зараз вам покажу. Зараз вам покажу.
Ось, бачите, яка краса, наскільки все детально пророблено. Саме на ці тейлспінери, я думаю, що багато хто з вас бачив відео, ще в 2001 році, коли був відкритий човен, вийшов я <laughs> в залив Сосни, поставив от з трьох закидів, спіймав дві щуки. Одна була там двушка, друга там щось наче під 3 кілограми, ну дуже круто. І дуже класно ми на них половили з Богданом на Десні, на Чернігівщині. Спіймали всі види риб, що тільки можна було спіймати. Судака, щуку, жерех клював і такий гарнений, гарнений, гарнений окунь. Дуже класні приманки, універсальні. Раджу звернути на них увагу.